О!
О, трусики, стрінги. Ура!
Да.
Я <laughs> почала це відео, тому що стрінги — це єдине відео, яке я можу почати. Ну, давай, продовжуй.
Набір із 7 штук в універсальних таких базових кольорах. Взагалі нічого додати навіть.
Та тому що вони звичайні на кожен день. Я не думаю, що тут ще багато прям чогось треба додавати. Вони без мережева, без рубчику, без принтів, в базових, як Юля озвучила, кольорах. Тобто тут нема таких червоних, фуксій, там, не знаю, ще там якихось, хоча я не проти цих кольорів, але конкретно цей набір більше на кожен день. Тут є сірі, бежеві, чорні, сині відтінки. Давай покажемо, як вони тягнуться, так як в складі тканини бавовна з еластаном. Як бачите, проблеми в цих стрінгах з еластичністю нема. Перетискати не будуть. З досвіду кажу.
Мені здається, знаєш, такі кольори купують в першу чергу.
Да.
Чому в першу чергу? Тому що білий,